Вітаю в ефірі Державної телерадіокомпанії «Регіональна служба новин». Далі коротко про головне. Сесія міськради. У Донецьку відкриють обласну лікарню швидкої медичної допомоги. Українські жнива у розпалі. Аграрії вже підраховують рекордні тони зернових. Крок до святині – шлях у вічність. У Донецьку відкрито фотовиставку з нагоди 1025-річчя хрещення Київської Русі. Зменшення черг та збільшення додаткових поїздів. Залізничні квитки на маршрути з активними пасажиропотоками є, запевнив на черговому засіданні уряду перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов. Також обговорили на засіданні очікуване поліпшення ситуації на зовнішніх ринках. Цьому сприятиме прогнозований рекордний врожай зернових. Вітчизняний агропромисловий комплекс спроможний не лише забезпечити продовольчу безпеку держави, а й активізувати зовнішню торгівлю.
Проблеми із нестачею залізничних квитків повністю вирішені завдяки запуску додаткових поїздів, запевняє перший віцепрем'єр Сергій Арбузов. Каже, цього тижня у південному напрямку із запропонованих 29 тисяч місць вільними лишилося майже 5 тисяч. Утім, питання наявності квитків не знімається з контролю, наголосив урядовець. А от прибувши до місця відпочинку, треба бути обережними з продуктами харчування. За даними Державної санепідемслужби України, з початку літа було зареєстровано 10 спалахів гострих кишкових інфекцій, з них два випадки у дошкільних навчальних закладах. Загалом постраждало 186 осіб, серед них 55 дітей.
Не в останню чергу ситуація викликана стихійною торговлею продуктами та продажем несертифікованої продукції. На фоні спекотної погоди ми маємо плачевні результати. Доручаю Міністерству охорони здоров'я та Держспоживінспекції ініціювати інспекцію продуктів у мережах харчування. До недобросовісних виробників мають застосовуватись жорсткі санкції, аж до позбавлення відповідних ліцензій.
Вітчизняний АПК демонструє позитивні результати. Вже експортовано 23 мільйони тонн зерна, що на мільйон більше, ніж торік. У планах збільшити експорт до 60 мільйонів тонн. Обсяги тваринництва також продовжують збільшуватися на понад 5% за перші півроку.
З початку року в Україні зросло виробництво яловичини на 1,4%, свинини на 7,1%, курятини на 14,2%. Те, що українські виробники курятини отримали можливість експортувати свій товар до європейських країн, сприяє розширенню географії експорту. Цього року Україна має всі шанси увійти до десятки світових лідерів з експорту курятини.
Про розвиток економіки говорив і міністр доходів і зборів Олександр Клименко. Міністерство пропонує з 2014-го знизити ставку ПДВ з 20 до 9% і запровадити податок з обороту в 1-2%. Утім, каже Клименко, якщо платники податків таку ідею не підтримають, не виключено, цей законопроект не буде реалізований.
Це є обговорення, це є моделі, які ми сьогодні пропонуємо. Але казати, що це ми вже втілюємо в життя, попередньо, завчасно, тому що ми втілюємо тоді, коли дійдемо до згоди з платниками податків. І якщо платники податків кажуть нам, що ні, ця модель не дасть розвитку економіки, то дійсно це ми обговоримо і це залишимо як ідею.
Щоби позбутися неякісної продукції, зокрема поміж алкогольних виробів та цигарок, вже з 1 вересня цього року запровадили акцизні марки нового зразка. Відтепер марки для вина та лікеро-горілчаних виробів, цигарок з фільтром та без чітко відрізнятимуться за кольором та матимуть відповідне маркування. Наразі в Україні майже 10% такої продукції підпадають під схеми маніпулювання акцизними марками.
Найбільш розповсюджені схеми маніпулювання, які сьогодні фіксує фахівці Міністерства доходів і зборів, це, по-перше, це марка акцизного податку для цигарок без фільтрів наклеюється на пачку цигарок з фільтром. По-друге, марка акцизного податку на виноробну продукцію наклеюється на пляшки з більш спиртомісткими напоями, вино та вино на лікер, наприклад. І підробна марка акцизного податку наклеюється на нелегальний товар.
Запровадження акцизних марок нового зразка, за прогнозами міністерства, зменшить тіньовий сектор на 7-10%.
Жнива у розпалі. За попередніми підрахунками, аграріям вдалося значно збільшити врожайність пшениці. Також очікують рекордний збір кукурудзи. Зерно готуватимуть на експорт до Азії. Скільки тонн вже зібрали, дивіться далі у сюжеті.
На українських полях кипить робота. Жнива тривають впродовж місяця. Вже зібрано 23,5 мільйони тонн зернових, а це значно перевищує минулорічний показник, зазначає профільний міністр.
Ранні зернові та зернобобові обмолочено на площі більше майже чим на 1 мільйон від минулорічного. Тобто ми наближаємось по показникам до рекордного 2011 року, де було зібрано 56,7 мільйонів тонн.
За рахунок збільшення посівних площ вдалося отримати великий врожай пшениці та кукурудзи. Сільгоспвиробники кажуть, на ринках збуту найбільш затребувана кукурудза. Цілком ймовірно, що незабаром Україна посяде чільне місце серед зернотрейдерів у світі, пророкують урядовці.
Країни Східної, Південної Східної Азії, Близького Сходу, Північної та Центральної Африки все більше потребують поповнення внутрішнього ринку зерна за рахунок імпорту. Це повинно бути українське зерно.
Зважаючи на великий врожай зернових, очікувати здорожчання хліба восени українцям не варто. Відтак головним завданням залишається втримання високої якості продукції за сталими цінами.
Ми не можемо ділити якість хліба на хліб широкого вжитку і на хліб високого сортовий. Хліб повинен бути весь якісний.
Загалом аграрії задоволені. Незважаючи на сильні морози взимку та посуху під час посіву, врожайність цього року має високий показник.
У Донецьку пройшла сесія міської ради. Зокрема, депутати голосували за внесення змін до програми економічного та соціального розвитку міста, за прийняття комплексної програми забезпечення необхідного рівня безпеки донечан від надзвичайних ситуацій тощо. Які ще рішення ухвалили? Дивіться далі. Сучасні обласні лікарні швидкої медичної допомоги у Донецьку бути. Таке рішення прийняли депутати Донецької міської ради під час сесії. Медичний заклад планують побудувати в районі проспекту 75-річчя футбольного клубу «Шахтар». Таке розташування станції швидкої очільник міста пояснює тим, що зелена зона ідеально підходить для медичної установи. До речі, під'їзд до даного об'єкту не завантажений та доступний.
Участок выделен 7,4 гектара для того, чтобы проектировать и впоследствии решать вопросы строительства объекта «Скорая помощь». Концептуально сам форпроект, который предоставлен иностранной проектной организацией, он рассмотрен, одобрен. Там реабилитационный центр на 260, если мне не изменяет память, на 260 коек. И центр скорой медицинской помощи, которая бы позволила оказывать помощь жителям города Донецка и жителям региона в первый час, так сказать, случившейся болезни.
Гарантує безпеку населення та території Донецька від надзвичайних ситуацій техногенного, природного та соціального характеру і затверджена міською радою комплексна програма на 2013-2017 роки. Згідно з документом, протягом цього періоду на території Донецька планується створити відповідний центр для роботи під час ліквідації надзвичайних ситуацій та їх наслідків.
Добавлены разделы, добавлены объемы финансирования, и она более усовершенствована в соответствии с требованиями сегодняшнего дня, в том числе и с теми, о которых я говорил, о несанкционированном сбросе промышленных отходов в места вместо специально отведенного полигона промышленных отходов. Сейчас этим вопросом занимаются органы прокуратуры Макеевки.
З доповіддю про роботу за перше півріччя поточного року під час сесії виступив і прокурор міста Ігор Сагунов. За його словами, відсоток розкриття злочинів, скоєних на території Донецька, за цей період склав трохи більше 29%.
Из зарегистрированных в текущем году почти 19,5 тысяч правонарушений количество особо тяжких правонарушений составило 3,4%, а это 312 правонарушений. Тяжких 22,3%. Количество 22,3%, что выражается в цифровом эквиваленте 2021 правонарушение, в том числе против жизни и здоровья человека 14,5%. Более половины правонарушений против собственности, кражи, грабежи, разбои. 4% в сфере оборота наркотических средств. При этом процент раскрываемости преступлений в городе составил 29,1%.
До того ж, прокурор міста зауважив, що сьогодні у Донецьку найбільші борги із заробітної плати серед міст регіону. Сума боргу становить 67 мільйонів гривень. Наразі в обласному центрі налічується 26 підприємств-банкрутів, які мають заборгованість по заробітній платі у розмірі понад 45 мільйонів гривень. Олександра Овчаренко, Петро Беркут, Регіональна служба новин. 3 місяці без грошей. 5 тисячам працівників двох шахт у Донецьку декілька місяців не платили зарплатню, повідомляє прокуратура Донецька. Прокуратурою Будьонівського району було організовано проведення перевірки на шахтоуправлінні «Донбас», під час якої встановили, що на шахтах Щегловська Глибока та Комунарська протягом 3 місяців робітники не отримували зарплату. Загальна сума боргу склала понад 10 мільйонів гривень. За втручання прокуратури району борги працівникам повернули. Міжобласна санавіація. У Донецьк для термінової операції гелікоптером доправили пацієнтку з Вінниці, постраждалу у ДТП. До речі, цей переліт гвинтокрилом – перший міжобласний рейс санавіації за роки незалежності України. Служба була відновлена Вінницьким обласним центром екстреної медичної допомоги та медицини катастроф улітку 2012-го. Втім, до сьогоднішнього дня рейси здійснювалися лише по області.
Гелікоптер приземлився у аеропорті Донецька у середу о 14:30. Відомо, що постраждала внаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка перебувала у Вінницькій лікарні майже тиждень. Коли її стан вдалося стабілізувати, було прийнято рішення переправити хвору до Донецької обласної клінічної травматологічної лікарні. З аеропорту пацієнтку каретою швидкої перевезли до медичного закладу. Донецькі лікарі зараз проводять обстеження, які неможливо було зробити у Вінниці. З травмами такої тяжкості стикаються не вперше і мають великий досвід їх лікування.
У нее доминирующая травма таза, доминирующая. У нее тяжелое повреждение крестца, где сдавлены нервные окончания. У нее есть проблемы травматической болезни, связанные с ответом организма на травму. То есть это и сердечно-сосудистые, и почки, и легкие отвечают, понимаете? То есть это комплекс изменений в организме, которые требуют определенной коррекции. Ну и этим мы будем заниматься.
Лікарі кажуть, що головне з такими травмами навіть не лікування, а процес реабілітації, що може розтягнутися до 2 років. Вікторія Шевкунова, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
Черговий нещасний випадок на шахті. У Кіровському під час робіт комбайн смертельно травмував гірничого майстра шахти Юзівка. Про це повідомляє офіційний сайт Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тіло загиблого вже знайшли та вилучили з-під завалу. До робіт були залучені два відділення рятувальників, реанімаційну протишокову групу та командний склад 6-го воєнізованого гірничо-рятувального загону.